Нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Державні нагороди військовослужбовцям 126-ї окремої бригади територіальної оборони 30-го корпусу морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України, що загинули, захищаючи територіальну цілісність України, вручали днями на церемонії урочистої передачі їхнім родинам. Командир бригади Олександр Тоненчук, ветерани та побратими вшанували пам'ять полеглих героїв хвилиною мовчання.
Війни без втрат, на жаль, не буває. І війна, на жаль, забирає дійсно найкращих. Прикро за кожного загиблого побратима, тим більше всіх їх пам'ятаємо, хто як служив, хто як воював, вони всі дійсно молодці. На жаль, так склалося, що вони віддали своє життя за те, щоб ми продовжили ту справу, яку розпочинали разом.
Всі вони мали цікаве, насичене життя, сповнене планів, близьких і коханих, що потребували підтримки, і свій рідний дім – Одещину. Можливо, саме тому не змогли вчинити інакше, коли вбивці і терористи нагло вдерлися в цей, як виявилось, дуже крихкий світ. У Вікторії Агаджанової ця клята війна відібрала чоловіка. Він, як і більшість з бригади, був добровольцем і пристав до війська від початку широкомасштабного вторгнення.
Чоловік відвіз нас на кордон з дітьми, на кордон з Молдовою, щоб ми були в безпеці. На той час я дуже його просила з нами поїхати, в нього був білий білет, але мій чоловік обійняв нас і сказав: я не буду боятися, я не буду трусом, я буду захищати країну, родину і свою домівку.
Солдат стрілецького взводу Васіф Агаджанов за час служби був відзначений двома державними нагородами. Зокрема, бойовою відзнакою головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест», відзнакою президента України за оборону України, за свої успіхи в антидроновій боротьбі, забезпеченні виходів тактичної групи «Болт» та евакуації побратимів з лівого берега Дніпра. 6 грудня 23-го року під час виконання бойового завдання з антидронового прикриття позицій підрозділу на березі Дніпра поблизу селища Іванівка Херсонської області потрапив під обстріл ворожого РСЗВ.
Добровільно пішов на війну, щоб вберегти державу свою, захистити родину, своїх дітей, свою домівку. Я пам'ятаю лише добре про нього.
Відповідними указами президента України нагороджені орденами за мужність третього ступеня посмертно солдат Максим Врацький, старший солдат Петро Криштопов, солдат Васіф Агаджанов, солдат Олексій Мальченко, молодший сержант Юрій Цуркан.
Хлопці всі були добровольці, Дійсно, всі відповідально ставились до свого військового обов'язку. Ніякі слова не придушать цього болю. Просто необхідно пам'ятати.
Зараз командування та бригада взяла під опіку родини загиблих героїв. Імена полеглих воїнів вже записані до книги пам'яті, що, на жаль, не завершена.
Я боротимусь пам'ять про них, завжди вільних і молодих, щоб не соромно було дивитись у очі батькам.